Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. Європейський Союз не представить сьогодні доповідь про безвізовий режим з Україною. Оприлюднення документа відклали ще на тиждень. 15 грудня мало стати історичною датою для України. Саме цього дня Єврокомісія мала намір оприлюднити шостий звіт про виконання Києвом плану дій візової лібералізації. Кілька проєктів звіту були готові вже наприкінці тижня, і всі вони, як свідчать джерела ЄП, були позитивними для України. Та в останній момент, несподівано для всіх, оприлюднення звіту було перенесене. Новий день звітування не названий, очікується, що воно відбудеться протягом тижня. Офіційна причина Брюсселя – Єврокомісія все ще працює над документом. Але за інформацією деяких українських видань, оприлюднення звіту відкладено через невідповідність поправок до українського закону Нацагентства по поверненню і управлінню незаконно виведеними активами вимогам Єврокомісії. Виявилося, що закон, підписаний президентом України Петром Порошенком 9 грудня, не отримав експертного висновку комісарів ЄС. Попри те, українців продовжують переконувати, що висновки Єврокомісії таки будуть позитивними. Польща надасть Україні кредит на 1 мільярд євро. Про це повідомив президент України Петро Порошенко після переговорів з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Проведені переговори між главою Нацбанку України пані Гонтарєвою і главою Польського банку паном Бельком досягнуті домовленості про відкриття кредитної лінії на суму 4 мільярди злотих або 1 мільярд євро, що безумовно сприятиме торговельному обігу між Україною та Польщею, наголосив Порошенко. Крім того, уряд Польщі надасть Україні 100 мільйонів євро для створення спільних пунктів пропуску на кордоні. На сайті МВС запрацювала послуга доступу до реєстру власників транспортних засобів. Для отримання інформації необхідно зареєструватися. Після користувач зможе отримати всі дані про те, які транспортні засоби зареєстровані на конкретному громадянинові. Для цього потрібно знати його ім'я, прізвище та по батькові, а також дату народження. Необхідно також вказати свій контактний телефон та адресу електронної пошти, на яку прийде результат запиту. Власник автомобіля, в свою чергу, зможе на вимогу отримати дані про всіх, хто цікавився його транспортом. Головна мета розкриття бази даних – боротьба з корупцією. За задумом, тепер будь-який громадянин зможе дізнатися, які саме автомобілі зареєстровані на будь-якого чиновника. Відповідний закон був підписаний президентом ще в серпні. На втілення в життя публічного доступу до бази даних МВС було потрібно більше часу, аніж очікувалося. Та й зараз доступні не всі функції, а запити часто не обробляються через помилки.
Нові низькопольні трамваї почнуть курсувати Одесою вже до кінця поточного року. Про це повідомив директор комунального підприємства «Одесміськелектротранс» Дмитро Жеман. За його словами, один з низькопольних вагонів до кінця поточного тижня буде доставлений з Дніпропетровська. Його вартість складає близько 14 мільйонів гривень. Що стосується другого низькопольного вагона, то його збирають співробітники «Одесміськелектротрансу». Отже, вже за півтора тижні модернізований трамвай вийде на лінію. Відзначається, що центральна секція вагонів буде з низькою підлогою. Це дозволить користуватися ним людям з обмеженими можливостями. Один з трамваїв буде ходити до житлового масиву Котовського, інший вагон йтиме за маршрутом п'ятого трамвая. Якщо експеримент матиме успіх, то в 2016 році заплановано виготовити ще 5 подібних трамваїв, додав Дмитро Жеман. ООН спільно з Глобальним екологічним фондом розробили проект енергозбереження. В ході проекту планується замінити натрієві лампи Одеси та лампи розжарювання на світлодіодні, які допоможуть зберегти бюджет міста та зменшать шкідливі викиди в атмосферу. Термін дії такого освітлення від 5 до 10 років.
Этот проект очень потенциально нужный городу. Почему? Потому что сейчас на данный момент 20% электроэнергии, которая потребляется в Украине, идет на нужное освещение. И это позволит нам снизить колоссально потребление электроэнергии так, в такой нужный для нас период времени, плюс уменьшить выбросы СО2.
Віталій Савіч додав, з питання енергозбереження в регіоні вже відбулися зустрічі в Одеській міськраді та облраді. Обласна та місцева влада буде розглядати всі проекти. Хаджибеївська дамба, по якій проходить об'їзна дорога, перебуває в жалюгідному стані. Про це на нараді в мерії заявив міський голова Геннадій Труханов. За його словами, на сьогоднішній день на ряді ділянок дамби утворилися промиви, через які проходить інфільтрація води. Однак, зазначив він, комунальники можуть тільки засипати їх піском і будівельним сміттям. Для більш повномасштабного ремонту просто немає коштів. Справа в тому, що дамба знаходиться на фінансуванні обласного бюджету, а відповідну статтю витрати депутати поки так і не внесли. При цьому, за словами мера, у разі прориву дамби буде затоплена значна територія, більша частина якої знаходиться в межах Одеси. Нагадаємо, що проблема з дамбою існує щонайменше 10 років, проте серйозного капітального ремонту на об'єкті досі немає. Дамба є однією з найбільших гідротехнічних споруд в межах Одеси, залишаючись при цьому транспортною магістраллю.
14 грудня 1990 року Генеральна асамблея ООН в своїй резолюції постановила вважати 1 жовтня Міжнародним днем людей похилого віку. Але піклуватися про тих, чий вік вже вважається поважним, треба завжди. Адже поки людина молода, думка про старість здається їй такою далекою і навіть неможливою. Але роки минають швидко, і в якийсь момент людина починає розуміти, що вона вже представляє старше покоління. Головне – зустріти старість з посмішкою та завжди залишатися молодим в душі.
Познайомтеся, це Інна Петрівна. У свої 77 років вона встигає ходити на концерти, займатися домашніми клопотами, виховує сина та дорослого онука. І все з тією ж молодою посмішкою гуляє вуличками улюбленого міста.
Самое любимое – это, конечно, морской порт.
По своїй натурі Інна Петрівна відкрита та життєрадісна людина. З дитинства її оточують улюблена сім'я і море.
Я выросла фактически на берегу моря, и поэтому любимое это место. И когда сын у меня появился, мы гуляли всегда на морвокзале.
У дитинстві маленька Інна полюбляла вибиратися з татом на риболовлю. Коли дівчина подорослішала, порушувати традиції не стала і продовжила займатися улюбленою справою вже із власною дитиною.
Здесь, на берегу моря, у нас была лодка «Курень» в Отраде. Да, там раньше были, в Отраде были спортивные общества. Это не так, как сейчас. А там было общество «Спартак», общество «Буревестник». И там среди этих обществ находилось для рыбаков-любителей причал. И там люди после работы приходили туда, отдыхали и ловили рыбу. Люблю рыбу ловить.
У технікумі легкої промисловості Інна отримала спеціальність швачки. Однак у професії доля забросила мужню жінку зовсім в іншу сферу. 20 років вона допомагала людям.
Я сама швейник, но так судьба сложилась, работала в доме модели. А потом так судьба сложилась, что пришлось работать, ну, я не знаю, говорить это или нет, в женской колонии усиленного режима. Да. Была такая зона, ну, потом до пенсии. А потом ее расформировали, потому что город-герой Одесса, и тогда ставился вопрос о том, чтобы в Одессе, так как здесь начал развиваться туризм, чтобы зоны убрать. Я шла туда работать, но так получилось, что меня уговорили идти в цех. Там фабрика.
И воспитывать, давать профессию для того, чтобы люди, которые оступились, выйдя на свободу, могли работать.
Перше та єдине кохання молода Інна зустріла у 22 роки. Пам'ятає першу зустріч з майбутнім чоловіком Сашком, нібито це було вчора.
Пригласили на день рождения подружка, и там мы познакомились. И вот уже 52 года. Была золотая свадьба.
Іноді ми навіть не помічаємо, скільки людей похилого віку довкола нас, які могли би поділитися своїм досвідом, людей, які мають багатий життєвий шлях. Рівно 25 років тому Генеральна асамблея ООН постановила, що в світі щорічно відзначатиметься Міжнародний день людей похилого віку, щоб люди не забували про увагу і пошану до літніх людей. Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.
Янголи відлітають на схід. Вже майже 500 картин янголів, створених школярами та дорослими, зібрали в Одеському обласному центрі української культури. Найближчим часом витвори мистецтва відправлять на Донбас, адже малюнки символізують мир, так необхідний на сході України.
На Луганщині дівчинка, яка переїхала з мамою із окупованого Луганська, сказала такі слова, що, напевно, ангели відлетіли від нас, і тому в нас почалася війна. Якщо вони повернуться, то війна закінчиться.
Музей янголів у Кремінній був ідеєю десятилітньої школярки з Луганська Поліни, яка внаслідок бойових дій втратила домівку та близьких людей.
Дорослі вирішили допомогти дівчинці здійснити її мрію і вирішили створити музей, який називається «Музей на крилах». І звернулися до всієї України, щоб діти з усієї України, дорослі, майстри декоративно-прикладного мистецтва надіслали ангелят, які вони зробили своїми руками.
Ось таких янголів відправлять у Кремінну, аби символічно повернути мир та спокій на луганську землю. Зараз до Одеського обласного центру української культури надійшло вже 500 янголів ручної роботи, малюнків, картин та дитячих ручних робіт. Україна чекає на мир.
Ти головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін. І відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Валентин Блях, Анастасія Доманська. Факти.
Спробувати національні страви різних народів, побачити виступ фольклорних колективів, придбати святкові сувеніри і разом з тим долучитися до доброї справи напередодні новорічних свят можна було 12 грудня на п'ятому ювілейному благодійному дипломатичному ярмарку «Різдвяна зірка». У виставці брали участь 25 дипломатичних місій різних країн, акредитованих в Одесі. Всі вилучені кошти будуть направлені на придбання медичного обладнання для Одеської обласної дитячої клінічної лікарні.
Представители дипломатического корпуса разрезают символическую голубую дипломатическую ленту и открывают нашу ярмарку.
Створювати новорічний настрій краще заздалегідь. Наприклад, відвідавши благодійний ярмарок «Різдвяна зірка», де всі бажаючі могли не тільки поринути у святкову атмосферу, побалувати себе смачною кухнею різних країн, але й допомогти іншим, що вдвічі приємніше.
Сьогодні ця ювілейна ярмарка важлива для того, що ми вже маємо таку, знаєте, практику, що ми купляємо найкраще обладнання для наших дітей. Особливо для тих дітей, які тільки народилися. В результаті цих ярмарок ми купили обладнання для того, щоб робити операції дуже складні на голові, швейцарське. Ми купили обладнання для вентиляції легенів, коли народилися діти. Ми купили обладнання для операції на серці у тих дітей, які тільки народилися. А в цьому році ми плануємо купити обладнання, реанімаційний комплекс для тих дітей, які не повний срок. Знаєте, бувають такі ситуації, коли народилися раніше того терміну. Цей комплекс дозволить повністю виходити, як у нас кажуть.
Традиція благодійних дипломатичних ярмарок популярна в багатьох країнах світу. Організатори висловили побажання, щоб з кожним роком благодійний ярмарок в Одесі продовжувався та розвивався задля доброї справи. Олена Логінова, Ігор Дерев'янко. Факти.
Метеорологи та народні синоптики розійшлися в своїх передбаченнях на зимові свята. На одних сайтах довгострокові прогнози на 31 грудня обіцяють дощову погоду з плюсом, тоді як інші ресурси дивують лютими морозами до мінус 21 градуса. А поки що погода тішить одеситів теплом. Всередині грудня термометр показує плюсову температуру.
Середина грудня, одесити активно готуються до новорічних свят. А на вулиці ні сніга, ні морозних візерунків на вікнах. В Одесі плюсова температура, світить сонце, а на клумбах квітнуть троянди.
Цього місяця це вже не перший випадок, коли одесити помічають квіти взимку. Під Одесою були виявлені кульбаби і братки. Однак температурний рекорд в Одесі цієї зими поки не побитий. Наприклад, в цей же день у 1947 році термометр показував плюс 13. Цього року температура не перевищила 5 градусів. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.